Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.com.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 24 мільйони 672 тисячі 364 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2450 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 8, 36, 42, 3, 21, 18. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3640 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 791 тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 17, 39, 14, 11, 1. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8572 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
2, 56, 12, 17, 47, 15, 60, 73, 43, 7, 65, 45, 16, 74, 32, 64, 72, 54, 3, 51. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7425 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 3, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 3, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!